Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні я буду декорувати паски, які випікала минулого відео. Приготуємо з вами сьогодні разом глазур для покриття пасок, зробимо топери із таких пряничків для декору. І буду також прикрашати паски сьогодні з ефірними квітами. Вони в мене вже готові, приготувала їх вчора для того, щоб сьогодні прикрасити паски. Значить, зараз я на пряничках буду робити контур густою білою глазур'ю. Як ви бачите, я вже всі прянички наділа на шпажки і можна приступати до оформлення покриття глазур'ю. Густою глазур'ю зараз буду робити контур на пряничках. Постараюсь сьогодні так оперативно, швиденько все показати, відзняти, щоб відео не було занадто довгим. По крайній мірі буду старатися, а там побачу вже, як вийде. Коли контур на пряниках застиг, можна робити заливку більш рідкою глазур'ю. Я заливку роблю за допомогою ложки, хоча можна також робити за допомогою пакета одноразового кондитерського. Коли глазурь на пряниках висохла, можна декорувати їх далі. Я трішки ось так їх розверну до себе, думаю, вам там буде все видно. Значить, я вирішила зробити ці пряники з лозою і трішки з таким золотистим декором. Наприклад, можна зробити вушка зайчика з золотим декором. Це зараз я білою глазур'ю зроблю таку обводку, а після того, як вона висохне, покрию її золотим кандурином. Зараз густою коричневою глазур'ю зроблю стебла від лози. І тією ж глазур'ю білого кольору, якою я робила контур під золото, роблю саму лозу.
Чорним барвником гелевим буду робити за допомогою щіточки око пташці і зайчику. Далі я взяла кандурин античне золото, ось такий використовую. Набрала кандурину трішки в кришечку, розбавила спиртом, так, щоб він був густенький. І за допомогою щіточки зараз буду робити обводку контура. Роблю обводку контура золотом вже після того, як він добре підсох. І роблю це тоненькою щіточкою для того, щоб все вийшло акуратно. Я тут зробила ще ось такі маленькі атласні бантики для декору пряників. Звичайно, такий декор на любителя, тому що я знаю, що не всі люблять на імбирні пряники клеїти атласний декор. Це, звичайно, по бажанню. Ось такі топери пасхальні для декору в мене вийшли. Ну, а зараз можна йти вже готувати глазур для покриття пасок. Зараз я готую глазур для покриття пасок. В мисці замочила п'ять грам желатину в тридцяти мілілітрах холодної води. Желатин набух. Виливаю сюди сироп, який зварила зі ста вісімдесяти грам цукру та сорока мілілітрів води.
Нагріла сироп до гарячого стану, розстав цукор і вилила цей гарячий сироп в желатин. Зараз буду збивати декілька хвилин до побіління та до пишності. Такий сироп завжди взбиваю ось в такій високій мисці, тому що під час збивання дуже розбризкується все. Детальний рецепт такої глазурі є на моєму каналі. Посилання залишу під цим відео. Ну от і все, глазурь готова. Збивала я її десь п'ять або шість хвилин. Ось така вона густенька має бути. Можна вже покривати нею паски. Після покриття пасок глазур'ю саме час їх декорувати. В цьому році я буду декорувати паски зефірними квітами та пряничними топерами. Зефірні квіти я кріплю на дерев'яні ось такі шпажки, як ми кажемо, на зубочистки, але я це слово не дуже люблю, тому кажу на дерев'яні такі шпажки. Ось, наприклад, ця пасочка в мене буде з рожевими піонами. Ось такі рожеві квіточки. Ну, а з цієї сторони буде хризантема. Ось так. Ну і, звичайно, пряничний топер для декору пасочки, який завчасно теж приготувала. Також для декору вже багато років я використовую ось таку лозу, яку я роблю із зефіру на соломці. Також я упакувала паски в білий папір тіщу з атласними стрічками. Ось такий декор та оформлення вийшов. Ось такий декор та оформлення пасок сьогодні вийшов. Як вам така ідея? Пишіть свою думку в коментарях. Ну а на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе та своїх рідних. Всім мирного неба над головою. До зустрічі в новому кулінарному відео.